Я вчуся сприймати інших людей, думки інших людей, і що інші люди такі ж самі праві, ну, ми не говоримо зараз про всі ситуації, але про якісь погляди, про ще щось, як і я. І що не буває, ну, бо тому що багато людей от дійсно думають, що одна...
істина багатостороння, так?
Так, кожен має свою, але дивіться...
Але я права.
Ні, ні.
Зараз буде хейт.
Ні, ні, вернемося до... Я дуже багато, дуже багато, не тільки я, і ви, напевно, думали от про той костюм. Чому?
Так.
Дивіться, про одяг. Ні, ну, це можна посміятися з того, але є над чим задуматись. Чому це нас так тригернуло? Тому що нам складно сприймати, що інша людина може бути рівноцінно права. Чому ми думаємо?
Ні, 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 дивися. Нас не тригернуло. <laughs> Тригернуло тебе.
В смислі?
Ну, нас не тригернуло. Ми ж